На землі героїв у селі, де народився Євген Коновалець, вже восьмий рік поспіль організатори фестивалю виховують патріотично-національний дух молоді. За задумом, дійство у Зашкові принципово відрізняється тим, що гості тут відпочивають без тютюну та алкоголю. Цього року національним духом на фесті ділився й віце-спікер Руслан Кошулинський, який, до речі, теж не має шкідливих звичок.
Це дуже добре, тому що це є, власне, на землі, це не є там десь надзвичайно в якихось бетонних мурах, а на нормальній українській землі, коли на українському полі, коли українського озера, коли всі веселі, правдиві.
Дебати на націоналістичну тематику, цікаві майстер-класи та відпочинок з близькими по духу людьми. Юрій Михальчишин зізнається, хоча сьогодні сюди приїхав виголосити промову, та час від часу любить пофестивалити й сам.
Спілкуюся з багатьма знайомими, яких я не бачив впродовж цього року. Зустрічаю товаришів, з якими я вперше познайомився тут таки років 10 тому назад. І зараз бачимо, що ця дружба, яка тут зародилася, вона досить таки тривала. І ті знайомства, які починалися на фестивалі Зашків, вони часто переросли в тривале побратимство.
Попри сонячне небо та теплі усмішки на зашківській землі, українці повинні бути насторожі, переконана Ірина Фаріон. Народна обраниця висловила свої побажання фестивальникам.
Це, звичайно, класно, але це треба дуже добре усвідомлювати ті нові виклики, які ми маємо сьогодні. І аби кожен молодий і зрілий, який тут є, готував себе до серйозного протистояння з тою ордою, яка є в країні.
Впродовж 3 днів фестивалю патріотичний настрій молоді дарували гурти «Атвінта», «Комувниз» та інші. Гості Зашкова вчилися плести вінки, розмальовували тіло справжнім бодіартом та навіть постріляли з лука. Тяна Овчарук, Сергій Черновський, телекомпанія «Львів ТБ».